О Господи, я знаю, лише Ти мій захист. Світ став темним навколо мене. Я відчуваю, як страх повзе в думки. Але я знаю, нечиста сила тікає, коли згадується Твоє ім'я. І я взиваю до Тебе, Господи, з глибини душі, що прагне світла. Ісусе Христе, Сину живого Бога, будь моїм щитом від усякого зла. Очисти мій дім і простір навколо мене. Нехай жодна темна сила не має доступу туди, де звучить Твоє ім'я. Святий Духу, запали в мені вогонь, що спалює кожну нечисту тінь, наповни мою душу спокоєм, який жахає ворога. Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, бо де Ти, там жоден демон не сміє ступити. Я відчуваю, як зло намагається залякати, але я не боюся, бо зі мною Ти, Господи. Захисти мій розум від нав'язливих думок, захисти моє тіло від зла, що приходить через слова, погляди, прокляття. Освяти мою кімнату, моє ліжко, мій сон, хай ангели Твої стоятимуть біля дверей. Благослови мій день і ніч, щоб у них панував Твій мир. Дякую Тобі, що Твоє світло ніколи не згасає в мені. З Тобою, Боже, я не боюся зла, з Тобою, Боже, жодна сила темряви не переможе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, огорни мою оселю Твоєю могутньою рукою, щоб жодне зло не змогло увійти сюди. Нехай кожен куточок цього дому буде наповнений Твоїм світлом і миром. Господи, нехай цей дім стане місцем спокою, любові та радості для всіх, хто сюди заходить. Очисти його від усякого негативу, захисти мою оселю від заздрості, неправди, злості та ворожих намірів.
Нехай жодні підступи темряви не знайдуть сюди дороги, бо Ти наш Отець і охоронець. Господи, постав ангелів на сторожі цього дому, щоб вони охороняли нас вдень і вночі. Нехай ворота цієї оселі будуть відкриті лише для добра, миру та Божої благодаті. Господи, наповни цей дім любов'ю, щоб у ньому не було місця для сварок, образ чи непорозумінь. Нехай Твоя ласка завжди перебуває в цьому домі, а темрява ніколи не наближається. Господи, захисти кожного, хто тут проживає, від усяких небезпек, видимих і невидимих. Нехай жодне прокляття, злі думки чи заздрощі не торкнуться цього місця. Освяти цей дім, Господи, і зроби його місцем Твоєї присутності та миру. Допоможи нам жити в гармонії та любові, бути терпеливими і милосердними один для одного. Нехай у цьому домі завжди звучать слова подяки та молитви, а не нарікання чи суперечки. Господи, благослови цей дім, щоб у ньому завжди панувала радість, здоров'я та достаток. Допоможи нам зберегти наші серця чистими, щоб у цей дім приходило лише благословення. Господи, будь головою цієї оселі, веди нас Твоїм шляхом і навчай нас мудрості, захисти наш дім від пожежі, повені, крадіжок, нещасних випадків та всякого лиха. Боже, наповни це місце Твоїм миром, щоб кожен, хто сюди заходить, відчував Твою присутність. Допоможи нам бути добрими господарями, які доглядають за своїм домом у любові. Нехай ця оселя стане місцем духовної сили, де завжди панує віра в Тебе. Господи, даруй нам мудрість зберігати цей дім у чистоті, як фізичній, так і духовній. Очисти його від усяких негативних духів, і нехай у ньому живе лише Твоя любов. Господи, зроби наш дім місцем гостинності, щоб кожен, хто заходив сюди, отримував тепло і підтримку. Дай нам можливість допомагати нужденним, щоб наш дім був осередком добрих справ. Захисти нас від усього, що може принести біль і смуток. Нехай цей дім буде укриттям, де кожен знаходить свій спокій після важкого дня. Господи, допоможи нам бути вдячними за цей дім, бо це Твій дар для нас. Нехай наші серця не наповнюються жадібністю, а лише вдячністю за те, що ми маємо. Боже, благослови наш стіл, щоб у цьому домі ніколи не бракувало хліба. Даруй нам достаток не лише матеріальний, а й духовний, щоб ми були багатими у вірі. Допоможи нам берегти цей дім і створювати в ньому атмосферу добра та миру.
Нехай кожен ранок у цьому домі починається з молитви, а вечір закінчується подякою Тобі. О Господи, освяти цей дім і зроби його місцем духовного зростання для кожного з нас. Будь захисником для всіх, хто живе під цим дахом, і благослови кожен їхній день. Зміцни нас у випробуваннях, щоб ми не втрачали віри навіть у складні часи. Господи, нехай Твій мир наповнює цей дім, а Твоя любов огортає кожного. Нехай цей дім буде Твоїм храмом, де завжди звучить молитва і прославляється Твоє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній Отче, до Тебе підношу свою молитву в надії та довірі. Ти мій надійний прихисток у бурях життя. Очисти мене, Господи, від усякого негативу, що накопичився в моєму серці. Відмий мою душу від усього темного, що заважає мені жити у Твоїй благодаті. Захисти мене від лихого ока, від заздрощів, від недобрих думок і слів, що можуть шкодити мені та моїй родині. Господи, нехай Твоя небесна сила поставить невидимий щит навколо мене, нехай зло не матиме влади наді мною, а всі підступи ворогів розсіються, як порох. Ісусе Христе, приходжу до Тебе, Боже, і прошу, звільни мене від усякого тягару негативу. Боже милосердний, очисти мою оселю, мою сім'ю, мою працю від усього, що може принести розлад, сварки чи занепокоєння. Нехай жоден лихий намір не досягне мене, нехай жодне погане слово не принесе шкоди в моєму житті. О Ісусе, стань біля мене своєю любов'ю, оточи мене своїм світлом, щоб жодна тінь темряви не могла проникнути в моє серце. Пресвята Богородице, Ти наша заступниця перед Божим престолом, покрий мене своїм покровом і не дозволь, щоб зло торкнулося мене. Святий Архангеле Михаїле, захиснику Божого люду, відсічи своїм мечем будь-яке прокляття, що спрямоване на мене чи мою родину.
Господи, наповни мене вірою, щоб я не боялася жодного зла. Навчи мене довіряти Тобі, бо Ти єдиний справжній захисник і покровитель. Нехай з цього дня всі мої страхи будуть під Твоєю опікою, нехай моє слово буде чисте, а думки праведні. Очисти моє серце, Господи, щоб я не носила у собі зла, образ чи ненависть. Навчи мене прощати і благословляти навіть тих, хто чинить мені кривду. Нехай кожен мій день починається і завершується з Тобою, Боже. Дай мені силу не зважати на лукаві слова людей, а прямувати Твоїм шляхом. Господи, постав ангелів навколо мене, щоб вони боронили мене від усякого зла і зберігали у чистоті мою душу. Дякую Тобі, Боже, за Твою опіку. Дякую за всі благодаті, якими Ти мене наділяєш. Я довіряю Тобі своє життя, свої кроки, свої думки. Нехай усе у мені буде згідно з Твоєю святою волею. Нехай ніяка заздрість, лихе око чи негатив не має сили наді мною, бо я належу Тобі, Господи, і тільки Ти керуєш моїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, до Тебе звертаюся в молитві, оточи мене своєю благодаттю, щоб жодне зло не мало влади наді мною. Очисти моє серце і думки від усього, що може віддаляти мене від Тебе. Господи, я відкриваю своє життя для Твоєї любові і закриваю усі двері для темряви. Нехай світло Твоєї істини прожене всякий страх, сумнів і негатив із мого життя. Господи, забери від мене будь-яке зло, яке намагається проникнути в мою душу. Нехай слова неправди, заздрості та ненависті не торкнуться мого серця. Боже, постав навколо мене невидимий щит, який захистить від ворогів. Вбережи мене від лукавих людей, що приносять лише смуток і розчарування. Нехай кожен, хто бажає мені зла, побачить світло Твоєї правди і навернеться. Господи, очисти мій дім, щоб у ньому панував мир, радість і спокій. Нехай жодна зла сила не зможе проникнути в моє життя
і життя моїх рідних. Господи, наповни моє серце добром, щоб у ньому не було місця для ненависті. Навчи мене прощати кривдників, щоб зло не мало наді мною влади. Господи, будь моїм провідником, щоб я не зійшла із Твоєї праведної дороги. Допоможи мені бути міцною у вірі, щоб ніщо не змогло похитнути мою довіру до Тебе. Боже, відкрий моє серце для Твоєї любові і закрий його для всякої темряви. Нехай ніщо погане не має влади наді мною. Святий Архангеле Михаїле, стань переді мною і знищ усі підступи зла. Пресвята Богородице, накрий мене своїм покровом і захисти від усякого зла. Господи, нехай кожне слово, що виходить з моїх уст, буде наповнене миром і добром. Допоможи мені зберегти спокій навіть у найважчих обставинах. Захисти мене від усяких наклепів, обману і лукавих намірів. Нехай зло не знаходить дороги до мого серця, а добро наповнює моє життя. Господи, нехай Твоя присутність буде в кожному моєму рішенні і вчинку. Даруй мені силу не піддаватися негативу, що оточує мене у світі. Очисти мою душу від будь-якого страху. Господи, нехай зло обходить мій дім і мою родину стороною. Нехай моє серце буде настільки наповнене Тобою, щоб у ньому не залишалося місця для темряви. Боже, допоможи мені не впустити у своє життя сумнів та тривогу. Дай мені мудрість розпізнавати фальш та злих людей, щоб не потрапити у їхні пастки. Господи, вбережи мене від будь-якої негативної енергії, що може зашкодити мені. Боже, нехай кожен день буде наповнений Твоїм світлом і миром. Допоможи мені жити праведно, щоб моє життя було свідченням Твоєї любові. Господи, відкрий переді мною лише ті двері, які ведуть до добра і світла. Закрий всі шляхи, які можуть привести мене до падіння або гріха. Боже, наповни мою душу миром, щоб жодні земні тривоги не могли її затьмарити. Господи, нехай усяке зло, що наближається до мене, буде зруйноване Твоєю могутністю. Пошли мені віру, яка буде сильнішою за будь-яку спокусу. Нехай ніщо не похитне моєї впевненості у Твоїй доброті та захисті. Господи, нехай Твоя рука завжди буде на мені, ведучи мене в правильному напрямку. Дякую за кожен день, коли Ти оберігаєш мене і мою родину. Господи, нехай моя душа буде завжди чистою, а серце відкрите для Тебе. Я закриваю усі двері для зла і відкриваю їх лише для Тебе, Боже.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, до Тебе прибігаю в часі випробувань і тривог. Ти мій захист і мій щит від усякого зла. Оберігай мене, Господи, від підступу ворогів і від заздрості людської, що темрявою огортає серце. О Спасителю мій, зішли свого святого ангела, щоб він стояв при мені і не дозволяв ворогам моїм шкодити ні думкою, ні словом, ні ділом. Нехай Твоя сила і Твоя правда стануть моєю бронею. Захисти, Господи, мій дім і мою родину від тих, хто бажає нам лиха. Нехай зло не торкнеться моїх дверей, нехай заздрощі не знайдуть дороги в моє серце. Відведи від мене будь-яку недобру думку, будь-який підступний задум. Боже милосердний, наповни мене світлом своєї любові, щоб у моєму серці не було страху перед злом. Дай мені мудрість розпізнавати лукавство і силу не піддаватися спокусам ненависті і помсти. Всемилостивий Отче, вчини так, щоб слова лихих людей не мали влади наді мною. Нехай не зможуть вони вплинути на мою долю, на мій спокій і на мою віру. Даруй мені мир у серці, щоб я не зневажала нікого, але могла з любов'ю прощати. Господи Ісусе, Ти, що терпів несправедливість і заздрість людей, навчи мене терпіти випробуванням з довірою до Тебе. Допоможи не тримати зла на ворогів моїх, а молитися за їхнє навернення. О Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, оберігай від злих язиків, від очей, що дивляться зі злістю, і від рук, що несуть шкоду. Нехай мій шлях буде осяяний Твоєю материнською ласкою. Святий Архангеле Михаїле, стань переді мною, як оборона проти темних сил. Відрубай своїм мечем усі підступи ворогів моїх, і нехай ніхто не зможе зруйнувати того, що Господь благословив.
Благослови всіх, хто бажає мені добра, і наверни серця тих, що шукає мені зла. Нехай Твоя благодать буде зі мною, Господи, у кожному дні мого життя. Дякую Тобі за Твою опіку, за Твою любов і за те, що Ти завжди поруч. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже, не дай ворогам душі моєї торжествувати наді мною, зруйнуй усі їхні підступи, замисли і злі діла. Нехай буде розбите кожне зло, що замислене проти мене. Зціли рани минулого і очисти мене від усякого страху. Господи, Ти щит мій і захист, твердиня і скеля спасіння мого. Пошли ангела-охоронця, щоб став на сторожі дня і ночі. Пресвята Богородице, накрий мене Твоїм покровом, заступайся за мене перед престолом Всевишнього, як мати милосердя. Ісусе, відсікай усяке прокляття, злі побажання і темну силу. Не допускай, щоб серце моє охололо від підступів ворожих. Укріпи мою віру, визволь мене з тенет зневіри, злобних слів і ворожої заздрості. Звільни мене від людей, які чинять зло. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене. Нехай вогонь Божої справедливості випалить усе, що противиться святій волі Твоїй. Нехай кожен напад ворожий буде обернений на благословення. Боже, дай мені силу любити навіть тих, хто мене ненавидить. Очисти мої думки, не дай мені збитися з дороги правди, що веде до спасіння. Твій хрест – моя надія і перемога над всякою тьмою. Твоє слово – меч духовний, що розсікає зло. Твоя любов – джерело сили у час випробувань. Боже мій, не залишай мене, коли на мене насуваються бурі життя. Даруй мені благодать прощення, щоб не тримала я зла ні на кого. Захисти мій дім, моїх рідних, дітей і працю мою.
Пошли Твою благодать на всі сфери мого життя. Нехай Твій мир запанує в моєму серці. Укріпи мене Твоїм Духом Святим, захисти мене від лукавого, не дай мені падати в розпач. Нехай кожен ворог розсіється, як дим від світла Твого імені. Покрий мене, Господи, своїм благословенням на всі дні мого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, я приходжу до Тебе з відкритим серцем, сповненим тривог і страху. Ти бачиш мої переживання, Ти знаєш усе, що гнітить мою душу. Боже, я довіряю Тобі всі свої хвилювання, усі неспокійні думки, що розбурхують у мій розум. Ти моя твердиня, моя опора, моє спасіння. Забери від мене, Господи, цей тягар, що гнітить мене, визволи мене з темряви страху, наповни моє серце миром і впевненістю у Твоїй любові. Очисти, Господи, мої думки від сумнівів і невпевненості. Нехай страх більше не має влади наді мною, нехай моє серце буде спокійним у Тобі. Господи, захисти мене від тривог, що крадуть мій спокій. Дай мені силу не зосереджуватися на проблемах, а шукати рішення в Тобі. Навчи мене, Господи, віддавати Тобі усі свої турботи, довіряти Твоїй святій волі, бо Ти ведеш мене дорогою правди. О Ісусе, Ти заспокоїв бурю на морі, скажи своє слово, і всі бурі в моєму серці стихнуть. Дай мені впевненість, що Ти тримаєш мене за руку. Пресвята Богородице, Мати наша, Ти бачиш мої сльози, Ти знаєш усі мої болі, покрий мене своїм святим покровом. Святий Архангеле Михаїле, могутній Божий воїне, захисти мене від усякого страху, від навіювань лукавого, що намагається посіяти розпач. Господи, нехай Твоя благодать наповнить мою душу, щоб я не піддавалася паніці, не дозволяла страху керувати моїм життям. Даруй мені віру, яка не похитнеться в труднощах,
надію, яка не зникне серед випробувань, і любов, яка перемагає будь-яке зло. Господи, я віддаю Тобі все, що мене турбує. Я знаю, що Ти дбаєш про мене, і ніщо не трапляється без Твоєї волі. Очисти, Боже, мою душу від усього, що сковує мене. Нехай у мені не буде місця для тривоги, а лише для Твоєї присутності. Допоможи мені, Господи, жити сьогоднішнім днем, не турбуватися про завтрашній, бо Ти мій провідник і Ти знаєш, що найкраще для мене. Боже, нехай мій розум буде спокійним, а серце міцним, нехай ніщо у цьому світі не зможе зламати мене. Я відкидаю страх і приймаю Твою любов. Я відмовляюся від тривог і приймаю Твій мир. Я забуваю про сумніви і приймаю Твою благодать. Господи, нехай ця молитва стане для мене духовним захистом, щоб ніщо не змогло похитнути моєї довіри до Тебе. Я дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли Ти підтримуєш мене, за кожен момент, коли Ти знімаєш з мене тягарі. Нехай мій дух буде наповнений Твоїм спокоєм, а моя душа очищена від усього, що заважає мені слідувати за Тобою. Я віддаю Тобі всі свої турботи, страхи і тривоги. Веди мене, Господи, і наповни моє життя радістю Твоєї присутності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.